Фіалка розцвіла. Ти радую я день народження.
Радіо Промінь. Рівне сто три еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Ви слухаєте Українське радіо Рівне. Перед мікрофоном ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Нагадаю, що в разі сигналу повітряної тривоги будемо вимушені перервати ефір. В такому випадку наполегливо радимо вам також йти до найближчого укриття і не нехтувати такими попередженнями. Ну і, власне, до нашої сьогоднішньої теми. Новий опалювальний сезон невдовзі має розпочатися. Наскільки забезпечено безпеку взагалі використання котлів опалювання в нашому регіоні, якими є вимоги до власне безпеки опалювання, опалювального обладнання, на які аспекти насамперед потрібно звернути увагу при виконанні робіт при встановленні, обслуговуванні і, головне, при підготовці котлів до зими. Про все це будемо говорити з гостем студії, яким сьогодні є Іван Онищук, начальник відділу нагляду на будівництві та котлонагляду управління Держпраці у Рівненській області. Доброго дня, пане Іване.
Доброго вечора.
Е, цікаво, взагалі, де саме вже розпочався опалювальний сезон? Давайте розпочнемо з такої інформації.
Як правило, у нас котли працюють сезонно. А на сьогодні, якщо вірити тим даним, які є в нас у пресі, вже сто відсотків котельень готові до початку роботи. На сьогодні також працюють ті котельні, які в лікувальних, навчальних закладах. Вони розпочали роботу буквально неділю назад, коли було у нас похолодання. Але якщо в, в цілому по області і роботи по, до підготовки в осінньо-зимовий період знаходяться в завершальному етапі. Що необхідно зазначити? Працівники, які працюють на котельнях, це кочегари, машиністи, оператори котлів, вони працюють сезоном. І на сьогодні йдуть тільки залучені їх до роботи, проходять вони навчання, перевірку знань. Крім того, необхідно ще і провести технічне випробування, налагодження котлів, які на сьогодні змонтовані або були реконструйовані. Справа в тому, що велике значення на сьогодні має робота котлів на альтернативному виді палива, тобто незалежно від того, які будуть обставини, які будуть події, і нас як буде забезпечення природним газом. І багато на сьогоднішній день таких котлів змонтовано. Ми, як працівники управління Держпраці у Рівненській області, брали участь у проведенні превентивних заходів. Ви ж знаєте, що на сьогоднішній перевірки не проводяться. І брали участь у тих заходах, які проводилися обласною радою по підготовці до роботи в осінньо-зимовий період. Ми були присутні при оглядах, надавали рекомендації тощо. Підприємства, звичайно, йдуть на зустріч. Якщо необхідно і на сьогоднішній день надати такі, отримати консультації, ми радимо вам проглянути сайт управління Держпраці, там є відповідні контакти, і навіть після сьогоднішнього ефіру, по закінченню, завтра, післязавтра, спеціалісти нашого управління в кожному окремому випадку дадуть вам докладні рекомендації.
Власне, наскільки збільшилась кількість котелень різних типів у нашому регіоні, скільки з них є нововстановлені?
Ми на сьогоднішній день облік котлів не ведемо. Облік котлів, і як колись ми проводили реєстрацію, проводить сам власник котлів. Але, ну, звичайно, ми володіємо частково тією ситуацією, яка в регіоні. На сьогоднішній день найбільша у нас в західному регіоні збудована котельня по вулиці Макарова. Аналогічні котельні встановлюють, ну, звичайно, тільки більш меншої потужності в всіх районах області. Наприклад, це і в Дубнівському районі, це колишня школа номер сім, ряд інших об'єктів, де ми були. Там на сьогоднішній день сучасні котли, використано сучасні технології, вони готові до роботи. І, звичайно, при, вже при зменшенні температури навколишнього середовища будуть введені роботи в роботу.
Взагалі, яка технологія переважає саме котелів, ну, на Рівненщині, в принципі? Тобто це твердопаливні, газові, електричні, які з них домінують, в принципі?
Розумієте, котельні неможливо всі переобладнати на під альтернативний вид палива. На сьогоднішній день ті котельні, які працюють в районах, обласних центрах, вони переважно використовують як вид палива це природній газ. А вже такі котельні, які знаходяться в навчальних закладах, невеликих підприємствах, установах, організаціях, переходять на альтернативні види палива. Це в основному деревина, пелети, вугілля тощо. Звичайно, і кожна організація має комбіновані котельні, тобто і мають як котли на природній газ, так і відповідно в котельні встановлюються і котли поряд, які використовують альтернативні види палива. Необхідно зазначити, що потрібно у разі таких виконання заходів, підготовки до зими, використовувати і використовувати в своїй діяльності, слідувати настановам по монтажу і експлуатації заводу-виготовлювачів обладнання, де в них докладно зазначено, на який вид палива і як потрібно монтувати. Ну, звичайно, і ці монтажні роботи повинні виконувати організації спеціалізовані, які від, мають відповідні дозволи. Тобто після закінчення, закінчення навіть монтажа проводяться певні роботи по їх налагодженню, як самих котлів, так приладів автоматики і запобіжні клапани, наприклад, тощо.
Взагалі, щодо сертифікації, чи проходять саме котли сертифікацію і, скажімо так, наскільки багато є без сертифікації відповідної?
На сьогоднішній день е, таких випадків, щоб не були в нас сертифіковані котлів, нами ми, ми інформацією не володіємо. Як правило, е, встановлюються котли як українського виробництва, так і е, закордонного. Відповідно, вони мають вже сертифікати відповідності. І вся документація, яка прикладе, надходить разом з обладнанням, перекладена на українську мову.
Цікаво, я думаю, навіть слухачам було б в першу чергу, це, як мені здається, це які із котлів зараз найбільш економічно вигідні, якщо людина встановлює котел знову, скажімо так, або має на меті обов'язково переобладнати і поставити, скажімо так, замість старого будь-якого котла новий.
Ну, неможливо сказати, який котел найбільш вигідний. Якщо взяти ті е, е, даних, які дають заводи-виробники, вони ка пе де від вісімдесяти до дев'яноста відсотків, дев'яноста п'яти відсотків. В залежності від того, яка площа є будівлі, споруди, і, ну, яку необхідно опалити, і підбирається відповідний потужний котел. Тобто проводиться відповідний тепловий розрахунок. Якщо е, взяти по економічно, що впливає, в першу чергу також і ті заходи, які е, вживаються самим власником по утепленню будівлі, по, тому що основні втрати, які є, е, це є втрати е, через е, ненадійно ізольовані стіни, е, вікна тощо. Але е, так, також трубопроводи, які проходять ззовні е, будівель і до котельні. Також величезне значення до ефективності має це наявність установки для докотлової обробки води. Якщо взяти наші вітчизняні котли, то допускається на внутрішніх поверхнях теплообмінників накип до нуль цілих п'ять десятих міліметра. Якщо взяти закордонні котли, там вимоги ще більш жорсткі. Якщо не працює дана установка, значить і накип є на внутрішніх стінках котлів, тоді не, не тільки котли не віддають теплоносій, тобто їх тепловіддача зменшується, але й не охолоджуються і труби самі, тому і можливо їх ну, фактично руйнування. Крім того, це є, значить, зростання фінансових витрат, значить, розвиток корозії металу, зменшення пропускної трубності, здатності труб.
Збільшення внутрішнього тертя, зниження теплопровідності, ну і вихід у кінці котла і ризик виникнення вибуху. Якщо взяти такий в нас був випадок, коли одних навчальні заклади із північних областей отримали котли і по чорнобильській програмі. Внаслідок того, що не був нормально підготовлений персонал, не було встановлено установок для до котлової обробки води, котлиці працювали дуже нетривалий час. І знову mm. вони перейшли на такі вже котли модифікації п'ятдесятих років, універсал, НІІСТу тощо. Тобто це має дуже величезне значення. Врахування проектних рішень, настанов по експлуатації заводу виготовлювачів обладнання.
Тобто ми зрозуміли, що потрібно не тільки поставити сам котел, але ще спеці... спеціальним чином обладнати фільтрами, е, скажімо так, перед тим, як вода потрапить до того котла. І це забезпечить і ефективність, скажімо так, і довготривалість самого котла, в принципі.
Можна сказати так, якщо утрирувати і так.
Власне, якщо перейти до поняття безпеки, якими є основні вимоги до безпеки при роботі, встановленні, обслуговуванні і, головне, при підготовці котли, котла взагалі до зими? І це стосується що на підприємствах, що вдома.
Ну, ми трошки зразу зупинимося на підприємстві. Першим ділом, що повинен бути в нас персонал. Тобто це в першу чергу особа відповідальна за справний стан і безпечну експлуатацію котлів. Ця особа повинна пройти навчання, перевірку знань. Ну, зокрема, в нас правил охорони праці при експлуатації обладнання, що працює під тиском. На сьогодні в області є ряд навчальних закладів.
Угу.
Якщо будуть до нас е, запитання, ми дамо повний перелік всіх навчальних закладів, де можна за відповідними програми пройти курс навчання. Друге, е, до експлуатації котлів необхідно допускати тільки тих працівників, які мають певну професійну підготовку.
А яка це, які мають бути вимоги до них?
Це питання більше до наших навчальних закладів освіти. Тобто ті, які дають не, не, не тільки навчання з охорони праці, а певну професію. Професії, якщо, наприклад, на твердому паливі працюють котли, то повинен бути кочегар. Якщо будемо, в нас на газовому паливі працює оператор котлів, значить, тощо. Тобто, відповідно до того, яке обладнання є у власника, такий він повинен мати відповідно спеціаліста по їх експлуатації. Далі, що впливає на безпеку? Я, я говорив вже, що монтаж повинен е, проводитися з врахуванням тих настанов, що дає завод виготовлювачів, і е, е, також проектних рішень, які проект розробляють спеціалізовані організації. Також необхідно е, котли після того, як їх змонтують, провести технічні огляди. Технічні огляди це виконуються спеціалізовані організації, які е, вже на місці е, значить, перевіряють сам котел, його технічний стан, відповідність е, тим технологічним схемам проекту, які були е, вже розроблені проектантами.
А також е, проводяться їхні випробування. Випробування в нас на сьогоднішній день проводяться як власником, так і спеціалізованими організаціями. Власник повинен проводити щорічно випробування, тобто перевіряти наявність, відсутність знаків на внутрішніх стінках котла. А вже спеціалізовані організації виконують первинний технічний огляд після того, як його чи встановили в новому місці, чи провели реконструкцію, модернізацію, а також е, проводять е, послідуючу, ну я не буду всі випадки перераховувати, е, значить, я буду говорити е, так коротко, основне доводити до відома, а також в процесі експлуатації. Це проводяться через чотири роки спеціалізованої організації внутрішній і е, зовнішній огляд, і через вісім років гідравлічне випробування.
Власне, якщо ми е, неодноразово сьогодні згадували про реконструкцію котелень, то в яких випадках вона потрібна, чи є і які саме вимоги до виконання подібних робіт, і чи бувають, і в яких випадках, коли подібні зміни заборонено?
Якщо проводиться реконструкція, вона повинна проводитися лише при наявності технічної документації заводу-виготовлювача або розроблення технічних умов. Воно передбачає, що, наприклад, був, наприклад, котел у нас найбільш поширено, mm-hmm. це котли, які працювали Е один дев'ять на паровому режимі, наприклад, переводять їх в водяний режим. Так, тоді є відповідні креслення, і спеціалізована організація проводить е, уже саму зміну циркуляції води в самому контурі котла. Це проводяться відповідні зварювання, так? Тобто е, сам власник, який не має ні досвіду, ні кваліфікованих спеціалістів, цю роботу провести не може. І після того, як уже як провели ту роботу, уже фактично е, проводиться налагодження котла. Тобто е, е, проводяться випробування відповідно і складається режимна карта. І режимною картою передбачено роботу котла, ну, як, наприклад, як на технології, то там в залежності від тих е, ну, параметрів, теплоносія, які надати на лінію там тощо. Якщо взяти в нас на опалення, то в зв'язку е, з е, зміною е, температури навколишнього середовища. Тобто вже після реконструкції е, дається котел власнику, готовий до, до експлуатації, і видаються відповідні йому настанови, від, розробляються разом з власником відповідні виробничі інструкції, яких він повинен е, е, ну, дотримуватися неуклонно для забезпечення безпечної експлуатації і ефективної, безперебійної, надійного теплопостачання.
Власне, у нас не дуже багато часу до завершення нашої програми. Хотілося б дізнатися, а якими є умови, скажімо так, вимоги, точніше, до того, як встановлювати котли вдома. Тобто, де їх можна ставити на першому поверсі, в підвалі, де не можна ставити, що має бути забезпечено в першу чергу, на що має бути звернуто увагу і де, можливо, має бути зареєстровано і в співпраці з якими спеціалістами.
Якщо взяти газовий котел, так, то вже для того, щоб встановити котел, необхідно розробити проект. І спеціалісти, от, наприклад, у нас на сьогоднішнє місце Рівнегазу, нададуть вам детальні рекомендації щодо встановлення котла. Я би е, зауважив, що їх е, необхідно неухильно дотримуватися, тому що є в нас випадки, коли самовільно е, самі власники будинків е, перестановлюють котли. І е, от, наприклад, був такий е, в нас, як приклад назву, випадок село Пустоювання, це колишнього Радивилівського району, коли нас е, допустили витікання природнього газу, розгерметизація системи, системи газопостачання, був вибух, і будинок фактично був зруйнований дощенту. Ну, багато випадків таких є і в побуті в інших районах, і, і в будинках. Е, тобто, в першу чергу, повинен будинок не хаотично встановлений, де там бажає власник, якщо газовий котел, а там, де є, відповідно, будемо говорити, димоход, де є місце, будемо говорити, витяжна, приблизно витяжна вентиляція, де є, будемо говорити, на сьогоднішній день відповідні відстані від інших нагріваючих пристроїв тощо.
Угу.
Тобто це в кожному окремому випадку вибирається окремо. Якщо взяти на твердому паливі котел, то, звичайно, потрібно його встановити окремо від будівлі або в виділеному, окремо виділеному приміщенні, тому що тут є питання як загазованості, тобто небезпека отруєння чадним газом, mm-hmm. так і пожежної безпеки. В кожному окремому випадку до цього повинні підійти спеціалісти, які на місці продивляться детально, врахують ті настанови експлуатації, тому що котли в нас бувають е, різні е, потужності. Якщо взяти ті, що на промислових, то вони більше ста кіловат, на них правила охорони праці розповсюджуються, е, е, обладнання, що працює під тиском. Якщо вже взяти до ста кіловат, то ми користуємося основному настановами заводів-виготовлювачів. Там детально все розписано.
Тож, шановні радіослухачі, якщо встановлюєте котел або переобладнуєте його і вам потрібно зробити якісь справді роботи, то звертайтеся до спеціалістів через те, що, як ми зрозуміли з нашої сьогоднішньої програми, це питання, знову ж таки, особистої безпеки, адже це газ, це, скажімо так, велика потужність, і тому на це не потрібно, скажімо так, якось дивитися, скажімо так, спущеними руками, скажімо так. Нагадаю, сьогодні ми говорили про безпеку при користуванні котлами опалення різного типу і все, що з цим пов'язано. Нашим гостем сьогодні був Іван Онищук, начальник відділу нагляду на будівництві та котлонагляду управління Держпраці в Рівненській області. Програму для, для вас провів ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом був Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах. На все добре, бережіть себе.
Українське.